Усіх вітаю! Сьогодні я відповім на питання, які ви мені писали в Instagram, у віконечку, яке я лишала. І ці питання стосуються у нас Нового року, і це у нас не щось позитивне. Більшість питань було про певні важкі переживання, про труднощі, про тривогу, про те, що свято викликає багато самих різних переживань. Чомусь, от, здавалося б, свято, але навколо цього свята існує багато переживань. І сьогодні ми про це поговоримо. Я виділила там шість чи сім основних питань, і я намагатимусь на них відповісти. Пишіть у коментарях, можливо, якісь у вас є ще питання, і взагалі, наскільки вам відгукується дана тематика. Звісно, це все по особистому бажанню, я нікого ні до чого не змушую. Лише якщо ви хочете цим дійсно поділитися, пишіть. І перше питання, яке було, чому не радує свято? Чому свято не радує? Все тому, що свято, да, це лише наша така зовнішня умовна подія, це щось зовнішнє, це дата в календарі, да, всі навколо радіють, але наше психічне, воно має свої якісь дати, якщо можна так сказати. Да? І якщо, наприклад, на душі багато переживань там, стосовно там, побутових справ, стосовно цієї ситуації, яку ви проживаєте, дійсно, свято може не радувати, а навпаки підіймати важкі якісь переживання з приводу цього. Да? Ніби якщо б раніше у звичайний день якісь речі можна було забути, не звертати на них увагу, то під, під такою святковою умовою це все вилазить назовні. Тож, виходить, свято – це наша така зовнішня умова, да? Вона лише підкреслює те, що на душі відбувається. Якщо багато тривоги, багато страхів, багато сумнівів, багато якихось конфліктів, багато труднощів, звісно, це все буде виходити назовні. По суті, свято – така календарна подія. Це стосується не лише Нового року, а й взагалі будь-яких свят. Будь-яка календарна подія, якщо вона має якесь соціальне значення, вона буде назовні підіймати те, що і так сидить всередині. А який вже буде вміст цього, це вже ситуація індивідуальна. Яке тут може бути рішення? Не потрібно змушувати себе відчувати цю радість. Приймайте ці відчуття, які ви маєте. Немає святкового настрою, то й немає того святкового настрою. Да? Чому його немає? А який тоді настрій є? Тому що все одно, якщо немає святкового настрою, що є натомість? Да? Що відбувається з вами натомість? Друге питання. Страх, що з Новим роком почнеться щось гірше. Що робити? Дивіться, дуже таке цікаве питання. Тут важливо саме для вас помислити в тому напрямку, чому от у вашому випадку Новий рік має принести щось страшне, якісь негативні зміни. Що це за межа така, да? Що в даному випадку завершається, І що має прийти? Чому? Да? Чому? От чому ви так вирішили? Чому так от відчувається? От перше, що приходить в голову, чому має статися щось погане? І якщо воно має статися, то яке це погане? Що це воно таке? Також хочу підкреслити, що часто Новий рік може асоціюватися із змінами. Це початок нового і, в принципі, теоретично, да, нічого немає страшного в тому, що ви боїтеся майбутнього, тому що нам властиво боятися майбутнього, властиво боятися цієї невідомості. Що саме для вас означає прихід цього нового? Що нове може увійти в ваше життя? І що тут лякає? От. Можна в даному випадку, стосовно даного питання, мислити в різноманітні сторони, фантазувати, записувати і намагатися не шукати якісь такі раціональні відповіді на це питання. Тому що може бути так, що найбільш якась безглузда ідея може мати певне місце. Також ви можете замість того, аби думати, що зі мною буде, думати про те, що з вами зараз відбувається, да? Що ви переживаєте саме зараз. І, звісно, можна намагатися, якщо вам того хочеться, да, якось планувати своє майбутнє, але не так, що якось далекоглядно, а саме на завтра, на тиждень. Не дивитися в майбутнє, да, як якусь далекоглядну перспективу, а лише ось на декілька днів вперед, да, що у вас там в планах, що, що ви хочете. Да? І, звісно, не зайвим буде питання про те, що за межа, яку межу ви переступаєте, да? От, тому що з даного питання складається враження, що Новий рік – це якась межа, початок нового. Да? По суті, це лише календарна дата. Чому ця календарна дата є для вас певною межею, да? І що за цією межею стоїть, яку межу ви переступаєте? Третє питання. Як пережити свято на самоті, якщо я відчуваю сильну самотність? Насправді, питання самотності – це дуже фундаментальне питання, тому що ми можемо бути самотніми, навіть якщо поруч із нами багато-багато людей. Відповідь на це питання варто шукати в собі, да, щось типу, а яку пустоту, да, мають, має заповнити інша людина. Що для мене самотність взагалі, да, чому я вирішив чи вирішила, що я самотній? Що це воно таке для мене? І чому от зі мною має хтось бути? Да? От яку пустоту заповняє той хтось інший? Це дуже глибоке питання, тому що це питання стосується в першу чергу вашого відношення до себе ж. Якщо ви переживаєте самотність, повірте, навіть якщо у вас буде інша людина чи багато людей, ви цю самотність ризикуєте відчути так само, тому що виходить, що ви ніби не можете бути собою, не можете витримати себе, да, витримати щось в собі, що хтось інший має це якось нівелювати, закрити, да, закрити таку як діру виходить. Самотність говорить нам в першу чергу про відсутність чогось значущого всередині вас, вашої психічної реальності. Ви можете мислити в сторону того, що це там за, хто там має бути, да, замість тієї пустоти, замість тієї самотності, що мені має дати той хтось інший, да, от, як я зрозумію, що я не самотній чи не самотня. Самотність – це про щось символічне, це про відсутність чогось символічного. І знову ж таки, повторюсь, це стосується вашого відношення до себе ж. Як можна пережити свято на самоті, да, взагалі, якщо вас це питання дуже сильно хвилює, можете створити це свято самі для себе. Адже в цьому, навіть в цій самотності можна пошукати певні вигоди, да? Тому що у нас нічого такого, особливо, якби, завжди у явищі, яке нас турбує, хвилює, да, викликає важкі переживання, завжди є певна вигода. Тож подумайте, яка вигода у вас в тому, що ви на самоті зустрічатимете цей новий рік, і які вигоди в цього всього є, да? От як ви можете вигідно для себе провести цей час на самоті? Що такого ви можете собі, наприклад, дозволити на самоті, чого ви не можете чи не могли би дозволити собі, якби з вами хтось був поруч? Четверте питання. Як витримати токсичних родичів, якщо люблю Новий рік, але ненавиджу ці зустрічі? Таке наболівше питання, часто з таким питанням зустрічаюся, як взагалі витримувати токсичних людей. І що тут можна сказати? Звісно, якоїсь такої очевидної відповіді, як вам себе вести, там немає. Немає якоїсь такої чарівної поради, да, чи якогось інструктажу, як себе вести з такими родичами. Тому що, звісно, для кожного токсичність, да, нетоксичність чи щось інше, це буде для кожного своє. Родина нас може повертати в старі якісь ролі, да, які зараз для нас не актуальні, але люди не звикли сприймати, да, нас якось по-іншому. І тут може спрацьовувати цей стереотип сприйняття, тобто як одного разу цей образ людини зафіксувався, так він уже і сприймається. І що ви можете в даній ситуації зробити? По суті, нічого. Лише от змінити своє ставлення до цієї ситуації. Це має бути щось таке, що внутрішньо вас якось відокремить. Тобто ви маєте внутрішньо відчувати, що те, що там до вас говорять, чи так, як до вас звертаються, воно, по суті, вас може не стосуватися. Це не про вас історія вже. І навіть якщо на вас накладають якусь критику, якісь очікування, ви маєте повне право цьому не відповідати, якщо ви цього не бажаєте. Якщо є така можливість, звісно, мінімізувати контакти, якби найбільш універсальна порада, але якщо такої можливості немає, лише має бути така от внутрішня готовність. Да? І, звісно, тут теж є над чим задуматися, якщо таке питання постає, да, чому, от, чому для вас відносини з вашою родиною там, чи з родичами здаються токсичними, да? Що саме важко, чому саме важко, що ви хочете, чого ви не хочете. Це таке питання для роздумів насправді. Якщо вас чіпляє відношення когось до вас, тут є сенс покопатися в тому, що саме вас чіпляє, як і чому ось ця інша людина має на вас той чи інший вплив. Тому що якщо вас зачіплює, значить тут мова йде про певний вплив на вас.
П'яте питання – як загадувати бажання? Це вже у нас більш таке позитивне питання. Що тут важливо знати, що бажання наші, да, це не якась магія насправді. Якщо вдаватися в більш психоаналітичну теорію, то бажання – це те місце, де є певна наша внутрішня нестача. Тобто ми бажаємо те, чого у нас нема. І це зараз мова не про е, фізичні якісь речі, щось типу грошей, автомобілей, стосунків, будинків. Це лише зовнішні речі. Тут мова йде про е, ту функцію, ті якісь переваги, ті відчуття, які дадуть нам, здавалося б, ось ті бажані предмети. І яку роль вони виконають саме для вас, да, яку нестачу вони у вас закриють, ті бажання. А якщо ж говорити більш про практичні ситуації, то загадувати бажання яким чином? Намагайтеся загадувати такі бажання, які більше будуть схожі на цілі, тобто те, що буде близько для ва-, до вас. Або ж якщо ви загадуєте якесь дуже таке масштабне, далекоглядне бажання, то ви маєте розуміти, що виконувати ви ж його самі і будете, тому що, <laughs> на жаль, ніхто за нас ще не вміє виконувати ці бажання, немає в нас такої функції, щоб дійсно якийсь чарівник це зробив за нас. Однак, якщо хочеться, да, підкріпити в собі певну впевненість, підкріпити <laughs> навіть, можливо, віру, да, в це якесь щось чарівне, то, звісно, ви загадуєте бажання такі, які, по суті, вам під силу виконати. Да? Таким чином, да, якось психологічно вам буде легше рухатися до чогось того глобального. І ще один такий прийом є, якщо ви хочете чогось масштабного, то намагайтеся прокласти собі такий певний шлях зворотній назад, що передувало, да, цьому масштабному, а що передувало тому кроку, який ви зробили, коли отримали те масштабне. І так відмотати крок за кроком, і ви прийдете в кінцеву ціль, да, точніше стартову ціль, з чого ж варто почати. Да, це така, такий цікавий прийом насправді, і починайте загадувати якісь перші кроки, які можуть вас привести до чогось більш глобального. Наприклад, якщо у вас є ціль там, на кінець наступного року, там, не знаю, змінити роботу, да, наприклад, отримати конкретну якусь вакансію десь в якійсь конкретній, там, не знаю, фірмі чи ще де, то спробуйте тоді відмотати, да, а який тоді крок я зроблю перед цим, щоб отримати цю роботу. А що буде іще перед цим, да? А що іще перед тим, і перед тим, і перед тим, да? І таким чином ви вернетеся до того, з чого вам варто почати ось зараз в тій точці, де ви зараз знаходитесь. Шосте питання. Замість настрою виснаження. Що робити? Ну, дивіться, виснаження – це симптом, да? Це сигнал про щось. Чомусь ви виснажились. І тут має сенс подумати, а який спосіб життя ви вели ось напередодні цих свят, чим ви займалися. Якщо, звісно, ви були перенавантажені роботою, перенавантажені справами, дедлайнами, мати виснаження, якби тут у нас буде дуже навіть і логічно. Так само подивіться в сторону того, а чи займаєтеся ви тим, що ви, чим ви хочете. Чи ви робите це щось для себе, чи ви робите це для когось. Тому що Таке відчуття виснаження часто виникає в ситуаціях, коли ми нехтуємо власними потребами і бажаннями, коли намагаємось там угодити комусь, да, угодити іншим, виправдати чиїсь бажання, багато з чого встигнути, і виходить, що часу на себе не лишається. І тут рішенням буде подумати в сторону того, да, в даній ситуації, а що ви хочете конкретно ви, от конкретно для себе, яким буде ваше бажання. Навіть якщо це просто завалитися в ліжко і виспатися, це бажання має право бути, тому що ми, є такий у нас стереотип в соціумі, да, що потрібно бажати чогось такого неймовірного, фантастичного, якісь правильні бажання, да, що були, так само потрібно бажати, святкувати, але, звісно, це лише соціальні такі вимоги, не вимоги, установки, ну, які на нас впливають. Тому подумайте в цьому напрямку, чи не загубили ви себе останнім часом. І останнє, сьоме питання, досить цікаве. Знаю, що після новорічної ночі буде розчарування і смуток. Як це подолати? Цікаве питання, і, звісно, я не можу дати універсальну тут відповідь. Це питання для роздумів. Зазвичай там, де є сильне розчарування, там було якесь таке очікування, яке не виправдалось. Я коли читала це питання, я згадала цитату своєї викладачки в інституції про те, що щоб не розчаровуватись, не потрібно очаровуватись. <laughs> Звісно, я не закликаю до того, що не потрібно там якось очаровуватися цими святами, атмосферою. Але доля тут правди є, в тому плані, що дає якесь перебільшене очікування, там і відбувається розчарування. Щоб знайти відповідь на це питання, потрібно глибоко нирнути, тому що це не про щось зовнішнє, не про щось таке, що людина захотіла, да, дай-ка я там буду очікувати чарівну фею, а вона не прилетить і я розчаруюсь. Це зовсім не про це, це стосується чогось глибинного, чогось такого, що відбувається на глибинних рівнях нашого несвідомого. І якщо, наприклад, були певні очікування, да, саме на несвідомому рівні, і це і щось не відбулося, ви щось недоотримали, не отримували, можливо, це навіть якісь відчуття, це не мають бути якісь обов'язково предмети, да, якісь подарунки, це зовсім не про це. Це про щось інше. Це, знову ж таки, це може бути про те, як ви себе уявляєте, да, і як вас, як вас сприймають інші, да, і зустріч із цим усім, да, наприклад, ваше уявлення про себе і, і те, як ви, і те, як ви бачите себе в очах інших, може конфліктувати. І, звісно, це може також розчаровувати. Так само, можливо, ви очікуєте якихось кроків від інших, а вони не стаються. Звісно, буде розчарування в такому плані. Тобто не відбувається реалізація чогось важливого для вас саме на рівні психологічного і чуттєвого. Подумайте про те, що ви очікуєте. От що ви очікуєте від цієї новорічної ночі, да? І для чого от вам воно це все потрібно, да, те, що ви очікуєте, щоб що. І якщо воно не реалізується, які це будуть відчуття? Да? От, про що це говорить для вас? Чому відбувається таке розчарування? Звісно, якщо, знову ж таки, першого січня ви зіштовхнетеся з цим відчуттям, то не змушуйте якось його заглушити в собі.
Якраз це буде гарний привід подумати про те, чого вам не вистачає, у чому ви розчаровуєтесь, чи не, чи не є це, чи часом ви не розчаровуєтесь в собі, насправді. З питаннями у мене все. Що я хочу сказати? Пам'ятайте, що ці дні – це не якийсь іспит на радість. Ви маєте прожити ці дні так, як ви хочете, так, як можете, так, як бажаєте. Також хочу підкреслити такий момент, що ось ці всі питання, навіть які сьогодні прозвучали, вони стосуються не лише цих свят. Свято – це лише тригер. Я про це вже говорила. Це лише привід. Як правило, ці всі важкі переживання, вони є і до свят. Просто ми можемо їх не помічати, не придавати їм значення якогось. Тож, якщо ви розумієте, що вам важко, да, ви не справляєтесь, звертайтеся, будемо працювати і шукати ту опору всередині вас, але вже в новому році. <laughs> Також хочу привітати всіх з прийдешніми святами, з Новим роком. Бажаю, щоб в наступному році було більше сил, <laughs> щоб була можливість відбудувати свою внутрішню опору і будувати своє життя таким, яким ви бажаєте за потрібне. Ви можете бути сильними, але не варто тягнути все на собі. І це стосується не лише звернення до психолога, а й того, щоб ви мали сміливість просити про допомогу, коли вона вам потрібна. Бережіть себе і до нових зустрічей!